Друге ж питання, як відмити вікно від крохмалю, бо він же ж буде дуже погано митися. Ось дивіться, це ви так думаєте. <clears throat> Я беру таку тряпочку і тут замочила уже я тюль в порошку. Порошком я користуюся ось таким. Любий, який є, без різниці. Це не грає ніякої ролі. <clears throat> Вижали отакого і дивіться, воно не настільки в крохмалі, як вам здається. Чим дужче ви будете в крохмаль його замочувати, саму тюль. І якщо ви неправильно заварите крохмаль, то, відповідно, буде дуже темно в комнаті, не буде так просвітлятися, буде прям таке мрачне воно. Колись я таке зробила і ще й зробила в комочках, <laughs> переробляла. Ну це все досвід. Бачите, отакого легко, просто вимивається і все. Бачите, яка красота. Тому пробуйте і робіть. Ви таке робите чи ні? Я знаю, що люди от зараз говорять, в кого така тюль на вікні є на склі, то не роблять оці навхрести. Поняли? Ну, правда чи ні, ну кажуть люди, що допомагає. Якось так.